Что, значит, американцы, англичане свободно обсуждают с Зеленским удары вглубь России, а значит, по нам с вами, а мы докладываем, так сказать, только о событиях на линии соприкосновения, там, значит, такой-то поселок, такой-то, так сказать, значит, такая-то деревушка, такая-то избушка лесника, так сказать, да, безымянная, может быть, уже и разрушенная вдрызг, да, то это несопоставимые вещи. Я не знаю, тот, кто за эти, так сказать, вопросы отвечает, он это понимает, как бы они это понимают или нет, что это вещи для работы с общественным мнением несопоставимые, да. Поэтому многие, так сказать, какие-то действия, которые, может быть, даже с военной точки зрения не имели бы большого смысла, тем не менее могут иметь большой смысл с информационной точки зрения. Как раз наши враги это понимают. Потому что многие их действия, например, скажем, вот прилетел там в Раменском, так сказать, да, вот этот самый беспилотник. С военной точки зрения, ну, это близко к нулю, да, но с точки зрения психологической это очень важно. И, кстати, мы сами все это показали, обсудили, в деталях, так сказать, представили. А что касается наших действий, там, да, значит, безликие, бесцветные доклады Минобороны с одинаковыми совершенно, так сказать, кадрами плохого качества, да, с каких-то дронов там или там в тепловизорах, там, да, вот взорвалось там, взорвалось там. Несопоставимо. С той стороны работают в информационном плане профессионалы, это американцы, так сказать, это европейцы, они понимают, значит, какие болевые точки нажимать.
Продолжают делать заявление, что нет. И есть же утечки, что на самом деле они разрешили, а сейчас это просто вот какая-то там, я не знаю, какой-то камуфляж, я не знаю, кружева плетут. Вот как считаете?
Но вот как раз, к глубокому сожалению, у них достаточно оснований продолжать вот плести эти кружева. К глубокому сожалению, те красные линии, которые мы намечали и через которые они переступали совершенно свободно на протяжении последних 2 лет, как минимум, они не возымели должного эффекта.
Да,
И вот сейчас я себя просто поймал на мысли, что, казалось бы, вы сейчас говорили о, ну, не ультиматуме, но очень таком серьезном предупреждении нашего президента, а вернее, вот надо было уже сказать бы так, это предупреждение нашего верховного главнокомандующего.
совершенно верно.
И, казалось бы, это уже вся ситуация переводится в военную сферу. Но опять же, вот заявление, которое мы сейчас видим, оно опять возвращает нас в политическую сферу. Это политическая спекуляция, это политические манипуляции, в которые нас опять хотят втянуть. Англосаксы не будут играть на том поле, где они проиграют. Это прямое столкновение военное. Но вот и они поэтому...
Они уверены, что это поле, где они играют в какую-то игру, это там, где они могут выиграть, что ли?
И они сейчас, да, потому что они нас всегда выигрывали именно на политической сфере.
Это удивительно. Но не...
Всегда это было так на протяжении истории России.
Да.
Русский солдат делал свое дело, доходил до конца.
Да.
Политика, дипломатия, потом это все тормозило, мы это знаем, к глубокому сожалению.
Да. Это вы сейчас к чему? Это к тому, что нас заставят там или как?
Я говорю,
Не заставят, а что сделают Начнут прикладывать какие-то там, я не знаю, усилия для того, чтобы мы что-то такое подписали, а это будет в проигрыш нам.
Это, безусловно, будет проигрыш, и это будет преподнесено как то, что вот, так сказать, добрая воля Запада, мы вас услышали, но тогда уж и вы нам что-нибудь дайте.
Ага.
И начнется этот торг. Но опять же, я не военный эксперт, я не хочу сейчас говорить, у меня очень жесткая по этому отношению позиция, но я еще раз хочу просто сказать, не верить ни одному слову.
Угу.
Целей будем.
Угу. Угу.
Такое впечатление, что идет какая-то параллельная игра. А смысл ее какой? В таком случае, значит, когда мы говорим, что мы не будем... Вот американцы говорят, Россия хочет разрушить мир, основанный на правилах. А мы говорим, да, вот мы, так сказать, не будем ваши правила выполнять. А на самом деле получается, что выполняем. Выполняем, так сказать, и по вот этим финансовым обязательствам, выполняем, так сказать, и по каким-то неформальным вещам, и людей их не трогаем. Вот где же те правила, которые мы отказываемся выполнять? Вот это вопрос. Поэтому я думаю, что здесь есть над чем задуматься, потому что не надо думать, что, так сказать, все это вот такое, вот, знаете, никто ничего не видит, никто ничего не замечает и так далее. Вот а по ракетам это слишком важно, да, это жизненно важно, смертельно важно, в том числе, может быть, да, для нас, чтобы как-то вот, знаете, так вот это, типа, занимать такую позицию, что, типа, ну, да, вот они обсуждают, нехорошие люди, Байден может одобрить, там, слушайте, речь идет о слишком серьезных вещах для того, чтобы вот так как-то вот это самое, вот так вот как-то пассивно реагировать в режиме наблюдения. Вот когда прилетит, тогда и посмотрим. <laughs> Друзья мои, ваша задача сделать так, чтобы не прилетело, а не придумывать, что мы будем делать, когда прилетит. Ваша задача сделать так, чтобы оно не прилетело. Факт, вот это опять, это, знаете, какой-то стокгольмский синдром заложника. Когда заложники начинают друг друга, так сказать, убеждать, давайте не будем делать, значит, резких движений, глядишь, нас оставят в живых. Я считаю, что России не к лицу такие синдромы. Это однозначно. Поэтому, не знаю, по этому вопросу, как бы, да, какие-то предпринимать необходимые меры.
Почнемо ми з рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій Згурець вже готовий. Сергію, добрий вечір. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні на тлі завершення тижня ми поговоримо про динаміку на лінії фронту, про Курщину, Покровський, Курахівський та Торецький напрямки з оцінками наших військових, які там тривають оборону. Про все це за мить. Отже, Курщина з нашим плацдармом десь у 1200 квадратних кілометрів, а ще є Глушковський район, що затиснутий з північчю річкою Сейм, з зруйнованими мостами, а з півдня та сходу державним кордоном України. І цього тижня, з 10 вересня, російські війська проводять, як казало це, масштабні атакуючі дії, аби спробувати потіснити наші війська з важливих для ворога позиції. Був коментар, здається, вчора президента Володимира Зеленського, який сказав, що росіяни почали контрнаступальні дії, і це йде за нашим українським планом, а закордонні експерти роблять висновки, що російські війська продовжували контратакувати На всьому українському виступі у Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Загалом все вірно, але які деталі за весь цей тиждень? Напрямків ворожих атак було декілька, але головні у лівий фланг нашого Курського плацдарму ворог атакував від Коренева на Снагость, це прямо по дорозі, і на Снагості з заблокованої річки Сейм Глушковського району, де от попри знищення переправ і понтонів противника, ворог все-таки зумів накопичити певну кількість особового складу і провести атаки з заходу в бік наших фланг наших угрупувань. І атакуючі дії на цьому лівому флангу ворог проводив найбільш своїми боєздатними формуваннями, які були перекинуті з інших ділянок. Це насамперед 115-та бригада морської піхоти, чи не в повному складі, і два парашутно-десантні полки 109-ї десантної дивізії. Як на мене, цілей у противника було дві. Це насамперед відштовхнути наші війська далі від Кореневого, аби створити такий суходольний коридор для розблокування ворожих сил у Глушковському районі, а це пастка розміром 20 на 40 кілометрів. І друга ворожа мета була, як на мене, це просунутись далі, ніж Снагость, власне, аж до державного кордону, аби ускладнити нашу логістику, тому що вони хотіли пробитись до траси Коренева-Суджа, а наша головна логістична артерія для забезпечення всього плацдарму – це, власне, є траса Суджа-Суми. Атака з півночі від Кореневого була з певною кількістю бронетехніки. Ворог протиснув нашу оборону 103-ї бригади територіальної оборони, змусивши відійти декілька підрозділів. Судячи з усього, зараз от село Снагость під контролем Російської Федерації або знаходиться в сірій зоні. Також є відео з присутністю ворогів у Вишнівці і поблизу Краснооктябрського. Це два населених пункти поблизу Кореневого, які впливають так само на розблокування цього району Глушково. І це, власне, все, що відомо про якісь там просування противника, тому що відео, до речі, досить мало, близько там 10-12 різних відео, які, ну, замало для того, аби оцінювати динаміку на інших напрямках, але що важливо, що і наші Збройні сили почали випереджуючі дії, тому що впродовж двох днів є інформація про те, що наші війська увійшли в Курську область, але вже на нових ділянках, трохи далі на захід від лінії наступу росіян. Є відео, де наша українська бронетехніка і піхота пробивається через російські протитанкові загородження, ці зуби дракона, з використанням спеціальної техніки. І зараз Наступ відбувається, чи бойові дії відбуваються в районі населених пунктів Новий Путь із просуванням у бік Веселого. Це, повторюсь, на захід від тієї ділянки, де буквально пару днів велися активні наступальні дії противника. І це вихід у фланг російським підрозділам у Глушковському районі. Просування на декілька кілометрів у цьому напрямку змусить російську армію послабити його тиск на схід. Так що ситуація виглядає досить динамічною, і якщо справді Путін поставив терміни витіснення Збройних сил з Курської області до 1 жовтня, то можна очікувати подальші штурми противника з відповідним рівнем втрат. А з нашого боку треба оцінити вірно всі перспективи і з використанням оцінки засобів, сил і резервів здійснювати заходи, пов'язані зі знищенням ворога і утриманням певних позицій, тому що, нагадаю, що міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі казав, що чим довше українські війська утримують позиції в Курській області, тим слабшим стає диктатор Володимир Путін.